Дозвольте уточнити, чи вірно я розумію, що ви не дуже вірите в те, що навіть у разі, ну, фактичної поразки Росії в війні, якщо ми їх виженемо з, з, з наших, ну, за наші державні кордони, ви не вірите в те, що Росія може, скажімо, там бути якийсь бунт проти Путіна саме на рівні еліт, тобто його зміна, це все розпад Росії.
Якщо, скажімо так, е, ні, варіанти трансферу влади вони розглядали і вже більше року розглядають, але не можуть ніяк на це, до цього прийти. Ну, це абсолютно інше у нас зараз буде з вами тоді питання. Чи можуть, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите. Ви просто не побачите. І ніхто там не скаже, що, ну, максимум, що, ну, хтось загинув там від серцевого нападу. А когось заарештували, бо він, він виявився як там, агентом англійської розвідки, як це було, ну, в тридцяті роки, пам'ятаєте? Це ж все вже було. Під час Лівонської війни багатьох стратили як агентів Лівонської держави. Це ще з середньовіччя йде.
Як може незамітно пройти заколот проти Путіна?
А як? Ну, давайте просто змоделюємо з вами.
На двійника замінять? Так.
Ну, з'явиться повідомлення, до прикладу. Просто моделюємо, що траур помер вві сні від серцевого нападу. Ну, все.
Угу.
Король умер, да здравствует король. Це ж старе правило.
Військово-політичні еліти Росії а, вже розглядають, проговорюють кандидатури його. Ви не назвете кого?
Ну так там не одна кандидатура.
Ні-ні, я розумію, не одна. Кандидатуру ви не назвете.
Ні.